Незабаром пиво офіційно стане не слабоалкогольним, а алкогольним напоєм. Відповідні зміни до Податкового кодексу України набудуть чинності з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Абсолютно правильно, це алкоголь. Такий же алкоголь, як і горілка. Будуть пити більше пива, але теж буде доза та сама, що алкоголю. Однозначно правильно.
Треба ділитися з государством. То, що ліцензія буде коштувати якісь гроші. Тому треба зараз важкий час, треба допомагати государству.
Добре ставлюсь. Менше буде молодь пити пиво, менше алкоголізму.
Правильно сделали. Потому что это алкогольный напиток, и дети этим очень часто увлекаются.
Торговельна площа для продажу алкоголю повинна бути не меншою, ніж двадцять квадратних метрів. Власники торгових точок, які, зокрема, реалізують і пиво, повинні користуватися реєстраторами розрахункових операцій, касовими апаратами. Імпорт, експорт та продаж цього напою підлягає ліцензуванню на загальних підставах. Ліцензія видається на рік.
Плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями становить вісім тисяч гривень за кожен окремий зазначений у ліцензії електронний контрольно-касовий апарат чи книгу обліку розрахункових операцій, що знаходиться у місці торгівлі. На території сіл та селищ, за винятком тих, які знаходяться в межах території міст, плата за таку ліцензію становить п'ятсот гривень на кожен окремий зазначений у ліцензії контрольно-касовий апарат чи книгу обліку розрахункових операцій, що знаходиться у місці торгівлі.
Продаж алкогольних напоїв, в тому числі й пива на розлив для споживання на місці, дозволяється тільки в закладах громадського харчування, розповідає Дар'я Шляхова. Такі суб'єкти господарювання повинні мати відповідний статус.